Всім доброго ранку. <clears throat> Хочу з вами поділитися своїм новим проектом. Ось я зробила такий чайний столик, ну трішки тінь падатиме, е, сплела. Звичайно, при освітленні колір трішки інший видає. Насправді тут корінь, чи отут е, колір дуб, ця верхушечка. І виглядає вона е, темніше. Ну, це так, бачите, от, отак <clears throat> видає, ніби він такий жовтуватий. Насправді він більш коричневий відтінок. Отакий чайний або кавовий столик, хто як назве. Е, в діаметрі сам столик сорок дев'ять сантиметрів. От він сплетений з паперової лози. Тут ось такий, е, таке плетіння із трубочок, мотузочка в дві трубочки. Тут ось е, з боків мотузочка із двох, із трьох трубочок. От, висота цього столика п'ятдесят вісім сантиметрів. Тобто можна його ставити і біля дивана, і будь-де. От, давайте подивимося, як він тут зроблений у нас знизу. Ось зверніть увагу, для самої стільниці я використала О С Б, здається, правильно так називається ця, цей матеріал. Весь він покритий чорною фарбою. Тут використана балясина. Готову я купляла балясину для ніжки. І тут також для самих, ну, ніжки, як назвати це правильно, тут також використані мебельні такі були заготовки в мене мебельні. Вони обточені, ось, і такий столик. Оця, цей матеріал О С Б, він мені подобається тим, що він тут із, ну, зроблений він із таких ніби пластин дерев'яних, і вони всі в різні сторони спресовані, тому він не деформується верх цього столика. І ось така краса у мене вийшла.
Цей столик є в продажу. Я пропоную для своїх підписників, хто бажає придбати, то він буде коштувати дві тисячі гривень. Звичайно, на інших інтернет-площадках я виставляю цей столик дорожче. Ну, так як для своїх, можливо, хто хоче придбати, то цей столик коштує дві тисячі гривень. Ну, ось, наприклад, я хотіла показати вам ще заготовку. Ось таку, бачите, ще не оплетена. Тут ніжки від, був у мене торшер, і, ну, не використовую я його зараз. Винесла, стояла ця ніжка у гаражі, вона була доволі висока. І тут також я ось так <clears throat> зробила, бачите, все тут зафіксовано гарно. От, але він ще не оплетений, ще в процесі. Цей столик буде трішки іншого кольору. Да, до речі, хотіла сказати, отут сама оця стільничка, вона вся покрита лаком акриловим, тобто, якщо навіть і випадково протече там кава чи чай на цей столик, можна під кран, ну, бо тут же ж є щілини, можна підставити під кран, воно собі стече і висохне, і все буде тут чітко, нічого е, не буде псуватися. Ось так. Цей столик буде в іншому кольорі. Е, трубочки або паперову лозу я заготовила е, кольору, ну, кавою фарбувала. Тобто такий він буде під дерево. Ну, цей теж виглядає під дерево. Оце так при освітленні так виглядає. При денному освітленні. Ось такі красені у мене вийшли. Цей ще в процесі. Буду працювати, а цей вже готовий до користування. Тому, хто бажає придбати такий столик, будь ласка, пишіть мені у Viber, телефонуйте. В описі під відео будуть мої контакти. От, і звертайтеся. Також можна телефонувати. Ну, трішки <laughs> тінь падає і, можливо, не зовсім гарно так виглядає. Все зроблено акуратно, робота акуратна. Тому так. Я вам всім щиро дякую, що були зі мною.
І всім гарного дня, тому що ще ранок, я зробила собі каву і піду на вулицю, поп'ю каву, і, тому що там терочка заскучала. Вона вже виглядає, під вікнами бігає, особливо коли я вімкнула світло. От, то а вікно у нас тут низеньке у кухні, таке більш до французького підходить, і вона заглядає. Зараз понесу її корм, і ми з нею поп'ємо каву. Ну, я не, не зможу так сидіти, пити каву, просто тому що вона зразу принесе мені м'ячик, і ми будемо гуляти м'ячиком. Я сижу, п'ю каву і кидаю Тері м'ячик. Вона без м'ячика у нас просто не буває. Бачите, тут ось зробила таку серединку цікаву. От. І так, столик е, дуже гарно, ну, він, як сказати, стійкий, да? Стійкий. Він не, ша, не шатається, рівнесенько на рівній поверхні він стоїть. От. Отакий у мене шедевр вийшов. Ну, доволі широченько, майже пів метра в діаметрі, там без одного сантиметра. Не можна вирахувати, ну, можна вірніше. Я так хотіла десь, щоб на пів метра був діаметр. От то так воно в мене практично приблизно і вийшло. Цей ось буде трішки вужчий, на пару сантиметрів. Цей буде трішки вужчий, тому що тут, е, ну, хоча ніжка із трьох ножок, вона також і доволі тут такі широченькі, також відстань широченька між оцими ножками, то, в принципі, він також стійкий. Ось так. Можливо, хтось бажає придбати цей. Цей, пишіть мені, цей буде, ну, тут ще ось покрию повністю чорною фарбою. І щоб, щоб було повністю, тут акуратненько, це так трішки підточували. Мені допомагали, звичайно, в цьому. Я не сама, не можу сказати, що це я такий спеціаліст по дереву. Але я знаю, що дівчатка, хто робить короби великі, і столики, і різні етажерки, дівчата роблять і обплітають, то вони самі працюють із лобзиком, із всякими гвинто, м, вертами. Ну, Це, це вже я сама говорю, я не знаю, як правильно. До речі, оця стільничка прикручена на гвинтику посередині, тобто можна її і відкручувати, але я не думаю, що це треба. Вона міцненько закріплена, ну повернути можна, якщо комусь треба, зняти, але ну, для чого? Ну так, все. Всім щиро дякую, всім бажаю гарного дня, мирного неба над головою, міцного здоров'я і до зустрічі. Всіх обняла.